Поламані проти гази до президентської адміністрації принесли сьогодні хворі на мукові сцидоз. Це хвороба легенів в Україні. Дітей з таким діагнозом близько тисячі. На їхнє лікування потрібно мінімум 8 мільярдів гривень. Проте у проєкті держбюджету на наступний рік на закупівлю медикаментів закладено лише чотири. Отож, лікування лягає на плечі батьків, а для них такі суми зависокі. Я маму питаю: хіба нема ліків? А мама зітхає. Є ліки у світі. Та грошей в них не вистачає. Держава ж намало допомагає. Свій вірш, 12-річна Настя, читає біля адміністрації президента. У дівчинки вроджена новиковна хвороба легенів. Раз на три місяці дитина лягає у лікарню, тому мріє стати медсестрою. мені цікаво, Медсестро тому що коли я лежу в больниці, я бачу, як міцестри всіте роблять. Мені становиться цікаво, постійно хочеться само це робити. Возможно, из-за этого. Або Настя нормально дихала, на ліки щомісяця потрібно 30 тисяч гривень. З них держава, виділяє менше, ніж три. решта коштом батьків. Государство всю Украину профинансировало на 7% в этом году. И немножко они добавили 227 тысяч на будущий год. Но это совершенно очень мало, потому как дети просто, просто не в какой-то определенный момент своей жизни они просто не откроют глаза. Неля Брушко, мати восьмирічного владика, каже, якщо вчасно не дати синові ліків, починається загострення, яке може скінчитися для хлопчика смертю. Загострення перш за все це падає кисень в крові, тобто легені залипають вязким мокротинням, Дуже важкий, тяжкий кашель задихається від цього кашлю. Постійний і постійні інгаляції, 8-10 інгаляцій в день, щоб це мокротиння розрядити його, викашляти плюс антибіотикотерапія, щоб це все. the Знищити всі мікроби. Вимоги хворих про збільшення фінансування в адміністрації прийняли і пообіцяли передати президентові. Я оповнажений прийняти звернення та передати вимоги, коментувати. Я, ви цього вимоги. Так, я його передам, зареєструю, коли його передають, я вам так точно не можу сказати. Якщо правильно лікувати дітей, як це роблять у Європі, вони живуть до старості. В Україні за діагнозом муковісцидоз Держава частково допомагає лише до досягнення 18. -х. Років, якщо влада не зверне уваги на їхні проблеми, батьки й діти знову прийдуть пікетувати адміністрацію. Олена Гончаренко, Євген Сакун, Сабиття канал Україна.